Доброго дня, хлопчики й дівчатка! Подивіться на сніжок. Який він? Сніжок білий, пухнастий, легенький. Із чого він складається? Складається він із малесеньких сніжинок, які падають із хмаринки. Сніжинки весело кружляють, на землю ковдрою лягають. Давайте з вами розглянемо сніг. Ви пам'ятаєте, який сніг на дотик? Так, правильно, він холодний. Якого кольору сніг? Він білий. А якщо взяти сніг у долоньки і зігріти його, наші долоньки які? Теплі. Що утворилося з снігом в наших теплих долоньках? Правильно, сніг перетворився на водичку. І у мисці сніг теж розтанув, перетворився на водичку. Чому так відбувається? Тому що на дворі холодно, а у хаті тепло. На дворі холодно, мороз, мороз не дає танути снігу, тому сніг лежить на землі. На снігу можна кататися на санках, на лижах. Із снігу можна щось ліпити. Що можна ліпити зі снігу? Правильно, із снігу можна виліпити сніговика, а ще можна виліпити сніжки для гри. Давайте ми з вами розглянемо сніжки. Сніжка яка? Так, сніжка кругла, як кулька. Дітки, тож про що ми з вами сьогодні говорили? Так, про сніг. А який сніг на дотик? Так, правильно, холодний. Що залишилось в долоньках від снігу? Вірно, водичка. А на дворі ні. Так, мороз не дає танути снігу на дворі. Мої ж ви розумнички. А зараз я прощаюся з вами. До побачення!